Неймовірно, 28 мільярдів гривень з початку Великої війни отримав український бюджет від конфіскації російських і колаборантських активів в Україні. Наші аналітики ретельно порахували кожну копійку, про яку звітували всі залучені відомства. Але ця цифра могла б бути в кілька разів більшою. Це проект «Trap Aggressor», я Інна Попович, і зараз розповім вам, чому цього не сталося. З вашою допомогою ми можемо конфіскувати значно більше. Підпишіться на наш канал, залиште коментар і поширюйте це відео серед своїх знайомих. Нам потрібна ваша підтримка. Отже, 28 мільярдів. Багато це чи мало? На перший погляд, сума здається неймовірною. У доларах це 750 мільйонів. Проте, якщо порівняти з реальними потребами післявоєнного відновлення, то, як кажуть, не все так однозначно. Рік тому у швейцарському місті Лугано український уряд представив план з відбудови на суму 750 мільярдів євро. Тобто у росіян та їх поплічників ми реквізували лише 0,1% потрібних коштів. Але давайте подивимось, звідки ці кошти взялись, щоб подумати, чи можна конфіскувати більше. Почнемо з Державної казначейської служби. У відповідь на наш запит там повідомили, що майже 26 мільярдів гривень, тобто понад 92% від суми всіх конфіскованих коштів, надійшли в українську казну від націоналізованих російських банків. Йдеться про кошти українських дочірніх Сбербанку і ВЕБ РФ. Ще 11 травня минулого року рішенням РНБО ці дві фінансові установи націоналізували. Тобто ці гроші точно будуть працювати на відбудову країни. А яка ж сума дістанеться безпосередньо військовим? Тут все куди скромніше. 791 мільйон гривень арештованих коштів переказали на рахунки Головного управління розвідки. Ця цифра – результат трьох судових справ з російським корінням. 53 мільйони від компанії «Орімі Україна». Це виробник чаю «Грінфілд», якого перевіряють на причетність до фінансування війни в Україні. Ще майже 500 мільйонів гривень компанії «Айдар». Слідчі встановили, що в травні минулого року бенефіціар підприємства, заслужений аграрій України Віктор Природа, намагався вивести частину коштів для фінансування новостворених збройних російських формувань на новій окупованій частині Луганщини. Ще 240 мільйонів гривень спрямували військовим, ймовірно, зі справи Всеукраїнського банку розвитку, власником якого був Олександр Янукович.
А ось ще одна стаття доходів у бюджет. Це АРМА. Ну, агентство, яке шукає корупційні або ж тепер російські активи і після рішення суду береться ними управляти. Моє улюблене відомство. В них що не тиждень, то нове свято. 5,5 мільярдів активів аграрної компанії на Кіровоградщині російського бізнесмена Віталія Капінуса. Понад мільярд гривень з Чернігівщини, компанія «Чексил» росіянина Антона Громова. Ще 15 мільярдів від Служби безпеки у різних кримінальних провадженнях. Але всі ці активи не конвертуються в гроші, вони просто передаються в управління українським компаніям. І від такого управління з 24 лютого 2022 року АРМА в бюджет направила аж 34,8 мільйони гривень. Але є майно чи товар, який потрібно продавати негайно. Наприклад, продукти, які швидко псуються. Таких продажів від початку повномасштабного вторгнення АРМА, за нашими підрахунками, здійснила на суму 1 мільярд 600 мільйонів гривень. За ці кошти в агентстві купують військові облігації, які кладуть на спеціальний рахунок. Тобто гроші одразу йдуть на потреби бюджету воюючої країни. Це однозначно плюс. Проте є і жирний мінус. В будь-який момент українські найгуманніші суди в світі можуть зняти арешт, що вже неодноразово траплялось. І ці кошти доводиться повертати росіянам. А тепер давайте розбиратись, що ще не конфіскували і чому цей процес затягується. Ще 5 серпня минулого року уряд затвердив перелік майна, яке неодмінно мало бути конфісковане. Це понад 900 комерційних об'єктів на території України, які належать уряду Росії та російським державним компаніям.
Перелік об'єктів сформовано. Це сотні будівель, корпоративних прав, земельних ділянок та фінансових активів.
Серед найвідоміших підприємств у списку на вилучення 100% корправ Татнефть АЗС Україна, що належить російській Татнефть імені Шашина, яке пов'язують із президентом Татарстану Рустамом Мінніхановим. 93% ПАТ «Енергомаш Спецсталь», що через кіпрську компанію входить у склад держкорпорації «Росатом», 25% ПАТ «Крюківський вагонобудівний завод», що належить наближеному до російського міністерства торгівлі бізнесменові Станіславу Гамзалову.
Конфісковані активи конвертуються у кошти, які будуть спрямовані на нашу оборону і відновлення.
Чітка, беззаперечна позиція Шмигаля. 10 місяців по тому – нічого. З цієї маси активів не вилучили до сьогодні нічого. То що, відновлення і оборона Україні більше не потрібні?
Насправді 28 мільярдів гривень, направлених в наш держбюджет від російських активів, лише невеличка частина від того, що вже може допомагати нам боротися з російською ордою. Активи таких відомих російських олігархів на території України, як Фрідман чи Дерипаска, досі не стягнуті і не конвертовані у кошти для відбудови країни. Те ж саме і з такими відомими українськими діячами сучасності, як Медведчук, Деркач, Азаров. А я нагадую, що якщо держава в період воєнного стану не конфіскує приватні активи росіян та колаборантів по процедурі адміністративних позовів через ВАКС, то пізніше це буде зробити неможливо. Проте кого із українських віп-зрадників оминули санкції і тим паче конфіскація, ми поговоримо детально наступного разу. Це був проект «Trap Aggressor». Я Інна Попович. Поширюйте це відео, долучайтесь до нашої непростої справи. На ваші запитання обов'язково відповімо у коментарях. Побачимось!